Ви ФОП або тільки плануєте їм стати. Але кожне друге питання для вас – це лабіринт податків, штрафів та звітів. Я підготував 4 файли в PDF форматі, щоб ви могли розібратися з основами. Як самостійно зареєструвати ФОП? Як приймати оплату онлайн без штрафів? Яку групу ФОП обрати саме вам? І як вести облік і не мати проблем із податковою? І ще дещо особливе. Скоро з'явиться гайд про те, як легально продавати пакунок малюка. Це особлива тема, бо я вже допоміг одному з ФОПів успішно запустити цю торгівлю. Дані гайди підготовлені чітко, по суті і без води. Гайди платні, але зараз діє акція. Можна отримати комплект гайдів по зниженій ціні. Якщо цікаво, пишіть мені на месенджери або на електронну пошту, як завжди, контакти мої під цим відео. Я надішлю вам умови та покажу, що в гайдах.